Масляная, як на тинута, якби тебе та сім неділя постоюна.
Дівчина у національному вишитому вбранні з потужним голосом закохана в українську пісню. Такою знають нетішинці керівника зразкової вокально-фольклорної студії «Роксолана» комунального закладу «Палац культури» Ірину Мардебан. Родзинкою творчості Ірини та її вихованців є автентичний народний спів. Захопилась цим дівчина в Інституті філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Коли я, відкривши двері, зайшла до приймальної комісії, за одним столом стояло, сиділо дві дівчини, які приймали документи. Біля однієї стоїть табличка «Українська мова, література, іноземна мова», і поряд сидить інша дівчинка і стоїть табличка «Фольклористика, українська мова, література та іноземна мова». Дівчинка, яка сиділа, приймаючи на, фольк... на кафедру фольклористики документи, дуже швиденько перехопила ініціативу, така весела була, і вона починає мені розказувати. А ви знаєте, тут у нас вивчають усну народну творчість, у нас дуже цікаво, дуже багато різних предметів, ви будете знати е, і звичаї народу. Подумавши, я таки погодилася в останній момент подати документи до них і не пошкодувала.
Отримавши диплом магістра фольклористики, повернулась нетішинка до рідного міста. Співоча кар'єра Ірини Мардебан стартувала із музичної школи. Струнно-смичковий відділ та уроки Галини Нестерук, заняття класичним вокалом із Наталією Горбовою дівчина пам'ятає й досі. І саме з подачі Наталії Геннадіївни очолила дівчина вокальну фольклорну студію «Роксолана». На початках це було дітище саме Горбової. Нині у «Роксолані» навчаються дівчата різного віку, яким Ірина передає не лише свої знання, а й любов до народної пісні.
Я співаю в народному стилі, тому що я відчуваю, що в мене народний голос. І мені дуже подобається співати народним голосом. Я вивожу пісні, і мені бабуся моя рідна казала, що у моєї прабабусі був народний голос, і вона теж виводила. Ну, це мені спадково передалося.
Ольга Захарова виводить, а Ірина Мардебан заспівує. Цінувати вікові надбання предків навчає своїх вихованців героїня заходу. Разом дівчата мандрують, записують пісні, розшифровують, транскрибують, розучують і дарують містянам.
Ніхто в тому садочку не буває, тільки один той Іваню,
Магістр фольклористики не лише співає. Спеціалізується Ірина і на грі на музичних інструментах – скрипка, баян, бубен, рубель. Троїсті музики з Роксолани зіграли присутнім на вечорі. Презентувала Ірина Мардебан і колекцію національного вбрання, яке надбала за роки.
Ось мій перший костюм, правда, без корсетки, спідниця, це фартух, спідниця, сорочка і крайка були придбані мною на першому курсі для того, щоб просто виступати. Але, звичайно, як кожна дівчина в своєму гардеробі, так само і тут <laughs> починаєш хотіти ще більше, хочеться ще один костюм. Починаєш ну, придбати собі, їдеш на антикварний ринок, купуєш іще один костюм. А так потім поступово, поступово набирається вже декілька костюмів, і ти не можеш зупинитися. Так, мабуть, і зі мною сталося.
Зразкова вокально-фольклорна студія «Роксолана» нині активно бере участь у різного роду конкурсах. Ірина Мардебан у складі студентського колективу «Роксоланія» мандрувала з концертами і за кордоном. Українська пісня шанується всюди. Мріють побачити світ і учасниці Нетішинської «Роксолани». У найближчих же планах записати диски з піснями у виконанні нинішнього складу колективу. Бажання є, бракує лише коштів. Втілення задумів в реальність та всіляких злетів бажали як студії, так і керівнику, присутні заходу від усієї душі.
Дівчатка підібрані як один в одне. Навіть подивитися, як вони стають і співають українську пісню, тут можна сказати, що Україна буде жити дуже-дуже багато ще століть, і вона ніколи, ця українська слава, українська культура, українська земля ніколи не пропаде, бо є такі люди, є такі молоді колективи.